У селі Банюнин місцевий фермер вже 15 років вирощує гарбузи. А з 2018-го тут біля траси облаштували магазин довіри. На локації немає продавця. Кожен може залишити гроші за гарбузи чи фотосесію на символічній касі.
Ми були на полі, тут торгувати майже нікому не було. І так банку поставили, просто якось так все з кожним днем щось придумувалося.
Остап розповідає, що ідею такої крамниці просто неба вони з батьком запозичили за кордоном, де колись проживали.
Всі дивувалися, але вже звикли до цього. В Європі це нормальне явище, що так без магазин довіри. Є банка, де ви складаєте, або якась скринька. Переважно це з Європи в нас все пішло. Та ви знаєте, якось, ну як вкрадуть, то обідно, звісно, але як у нас дуже красиво і багато хто спілкуємось, як ви так довіряєте? Ну, люди хвалять багато, дехто дивується.
На кожному гарбузі є ціна, залежно від сорту та розміру. Остап каже, що завдяки соцмережам про їхній магазин довіри знають вже чи не по всій Україні. Тож відправляти гарбузи доводиться замовникам поштою в різні області.
У нас на локації є від такого маленького до такого великого. Це він важить десь 15 кілограмів. Є різні сорти, є різні розміри.
Також у гарбузовому магазині є декілька фотозон. Олександра прямує з Харкова до Чопа. Каже, гарбузи край дороги побачила випадково, тому вирішила зупинитися, аби зробити фото.
Проїжджали повз, побачили дуже гарну локацію з гарбузами, і перевірили по карті цю зону і вирішили розвернутися і побачити це своїми очима. Я думаю, що ця концепція доволі популярна в Америці. У нас це щось нове, але думаю, має бути популярна.
Магазин довіри працює щодня. Власники кажуть, що локація буде відчинена для відвідувачів аж до морозів. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне, Новини Львівщина.